Будемо будувати дитячі плавальні труси. Це не плавки, труси, як боксери. На листках формату А чотири я вирвала з дитячого альбому два листи. На одному листі буде полочка, на іншому побудуємо спинку. Е, значить, об'єми мого сина, йому одинадцять років, талія шістдесят шість, обхват бедер сімдесят сім, обхват ноги сорок два сантиметри. Е, я вам на екрані напишу, е, які необхідні заміри, щоб вам було зручно не слухати, а все подивитися. До всіх горизонтальних обхватів додаємо мінусову прибавку. Тобто всі горизонтальні обхвати можна помножити просто на нуль цілих дев'ять десятих, або ж знайти десять відсотків і відмінусувати ці десять відсотків. Вертикальні мірки нічого не шукаємо, не коригуємо їх, так і залишаємо. Ну, вертикальні мірки – це у нас висота сидіння і довжина виробу. Ну що ж, поїхали. Поїхали. Значить, від верху аркуша відкладаємо два сантиметри, відступаємо. Від краю відкладаємо сантиметрів п'ять. Орієнтовно тут буде наша, так, точно, тут буде наша відправна точка. Відкладаємо половину обхвата бедер, того, що вже з коефіцієнтом, з мінусовою прибавкою. У мене це значення становить п'ятнадцять сантиметрів. Так, п'ятнадцять якраз на е, ширину всього аркуша. Так, тут буде шов, або ж е, для моделювання, тоді покажу. Так, від цієї точки вниз відкладаємо два значення на одній лінії. Так, тут відкладаємо п'ять, щоб не скосити. Взагалі можна будувати і потрібно на міліметровій бумагі. В нас, в нашому регіоні такої немає, і купувати я таке не збираюсь, тому що я зачасту викрійки беру в журналі Бурда, просто такої викрійки там немає, доводиться будувати. Ну, нічого страшного, побудуємо і на чистому листі. Так, відкладаємо два значення. Перше значення буде висота сидіння, так, вісімнадцять сантиметрів. І нижче довжина виробу. В мене це двадцять чотири сантиметри. Ось я поставила тут Досить такі жирненькі крапочки. Жирненькі крапочки. Так, далі від крапочки вісімнадцять сантиметрів ми відкладаємо формулу, значення по формулі. Половинне значення обхвата бедер поділено на десять і додати нуль цілих п'ять десятих. В мене виходить чотири сантиметри. Це значення я ділю навпіл. Я буду, е, покажу вам, що можна просто шортиками зробити і гульфик. Тут ми побудуємо його. Так, поділили навпіл. Ну, два сантиметри потрібно відкласти, тому що, можливо, більше там значення буде, то два сантиметри. Від цієї точки два сантиметри вверх відкладаємо для хлопчика п'ять сантиметрів, ставимо крапочку п'ять сантиметрів. Оформлюємо лінію ноги. Від точки п'ятнадцять сантиметрів відкладаємо половину обхвата ноги, скоригованою з коефіцієнтом. У мене це буде сімнадцять сантиметрів. Від цієї точки відкладаємо всередину викрійки відрізок, який рівний ось цьому відрізку, тобто два сантиметри. З'єднуємо ці дві лінії і відмічаємо точку три сантиметри вниз. Це буде точка з'єднуватися, ну, для побудови гульфика вона нам потрібна. Оформлюємо лінію талії, відкладаємо по лінії талії всередину два з половиною сантиметри. Це значення визначається по формулі. Формулу я щас надпишу. Так, вниз від цієї точки відкладаємо один сантиметр. Так. І з'єднуємо прямою ось, ось ці дві точки. Так, тобто тут ми відступили п'ять сантиметрів, тут два з половиною, вниз один. І з'єднали. Далі відрізок Ось від цієї лінії відкладаємо п'ять сантиметрів. Він рівний оцій висоті. Тобто чоловікам цю відстань можна зробити трохи більшою, шість і сім сантиметрів. Тож і тут буде так само. В нашому випадку п'ять, п'ять сантиметрів.
Що ти не миєш, не лягай до тебе вставай.
І з'єднуємо плавною лінією. Ось аж звідси можна це зробити, в кого є лекало. В мене такого немає. Я ось так з'єднаю. Так. А взагалі потрібно оформити нам лінію. Це вже пізніше, коли ми побудуємо спинку і будемо з'єднувати цю точку з лінією спинки, ця лінія у нас трохи підніметься. Так, з'єднуємо, да, тут ці п'ять сантиметрів. Так, можемо сразу надписати, що тут у нас буде згин, згин тканини. Тут потрібно теж оформити плавною лінією. Ну, тут нічого складного немає. Так, спочатку ж ми будемо прострочувати тут. Таких деталей нам потрібно дві. Одна з основної тканини, одна з підкладочної. Одна з підкладочної. Так, переходимо до побудови спинки. Відкладаємо, відступаючи два сантиметри від верху паперу, відкладаємо половину обхвата бедер з коефіцієнтом. Так? На цій лінії, пам'ятаємо, ми оформлювали лінію талії на полочці і відклали всередину викрійки два з половиною сантиметри там по формулі. Формулу надпишу. І від цієї ж точки вгору відкладаємо два сантиметри. Це буде точка для оформлення уже остаточної лінії талії.
Від точки п'ятнадцять сантиметрів вниз відкладаємо дві, е, дві довжини. вісімнадцять сантиметрів для лінії кроку і двадцять чотири сантиметри для оформлення лінії низу. Так, від точки вісімнадцять сантиметрів відкладаємо значення по формулі. У мене вийшло це п'ять сантиметрів. На цій же лінії від цієї ж точки всередину відкладаємо три сантиметри. Якщо менший хлопчик, ой, я відклала два, три сантиметри. Якщо менший хлопчик два сантиметри, якщо старший, то можна чотири, для чоловіків можна і п'ять. Так, з'єднуємо прямою остаточну точку по лінії талії і цю нову. Тут буде згин тканини. Тканини, так. Від крайньої точки п'ять сантиметрів два у нас залишилось сантиметри. Цей відрізок має бути рівний. Ось від по лінії ноги також два сантиметри всередину відкладаємо і з'єднуємо. З'єднуємо прямою. Так, ну і лінію низу також. Так, а пряма, а лінія низу у нас одна друга обхвата ноги. Так, так. І в цю сторону два сантиметри. Ось аж ось сюди має бути. Так, ось так. Да. Проста викрійка, а можна заплутатись. Так, тепер з'єдную я дві, ось тут я теж була помилилась, ну нічого. З'єднуємо для побудови ж нашої лінії талії. Так, щас так виставлю, щоб було видно. О, ось так. І з'єднуємо цю вищу точку на спинці і ось цю, яка нижче. Ось так.
І з'єднаємо їх. Оп. І лінія гульфика, бачите, ось так підніметься. Все, значить, і підписуємо, і підписуємо всі деталі. Я навела фломастером деталі і додала ще одну деталь, про яку чуть не забула. Ластовиця. Її довжина загальна має шістнадцять сантиметрів. Ось тут на згині ширина її сім сантиметрів. сім. Значить, загальна довжина ластовиці має збігатися із довжиною ось висоти кроку, ось з цими висотами. Тут у нас сім сантиметрів, тобто нам або ластовицю укоротити на один сантиметр, так? Або продовжити тут лінію на один сантиметр. Ось ця і в цілому ця лінія по спинці, і ось ця мають бути рівні, однакові за довжиною. Ось тут у нас буде шов лише до цієї точки. До цієї точки. До цих ліній буде пришиватися ластовиця. Ну, нічого складного, процес пошиву покажу іншим разом, або ж далі. Якщо ж ми оформлюємо плавальні труси для хлопчика у виді звичайних шортиків, що треба робити? Я накладаю звичайну будівельну плівку на свою викройку з гульфиком трусиків і е, дивимося. Ось у нас по лінії низу дев'ятнадцять сантиметрів. Ось точка є. Від неї відкладаємо всередину два сантиметри. Ось. Це буде нова, нова лінія низу. Проводимо. Від крайньої точки, пам'ятаєте, ось від цієї йде чотири сантиметри, вниз до лінії низу проводимо пряму. Так, верхня лінія шортиків у нас буде, у нас ось тут так і буде. Тепер нам потрібно з'єднати Ось цю точку, цю і цю плавно, плавно ми ось по уявній прямій від цих точок уверх відкладемо, ну, орієнтовно сантиметрів п'ять, так, ось на рівні цієї точки з гульфиком. Тут сім. Ось я штрих-пунктиром визначу половину. Тут сім, три з половиною. Тоді з'єдную з цією точкою. Тут три, півтора пополам. Знаходжу половинні значення ось цієї відстані, а потім цієї. І ось через цю точку буде йти ця гарна лінія. Ось для шортиків. За цим же принципом лінія талії повторюється. За цим же принципом побудови цього банта, так званого, ми все повторюємо на спинці. Ось визначаємо, де у нас було дев'ятнадцять сантиметрів, два сантиметри в глибину. Ось. Від цієї точки по прямій до верху лінії талії знаходимо п'ять сантиметрів. Так. Потім ці п'ять, точку цих п'яти сантиметрів ось з кінцевою точкою з'єднуємо. Тут у нас вісім сантиметрів, знаходимо середину чотири сантиметри. Я це все не промальовую. Тут три з половиною, ну половинка десь один і сім. Тут ось через і через цю точку проходить лінія ось крайньої. Не знаю, чи доступно я розповіла. Так, і цю точку продовжуємо. Так, якщо ми хочемо змоделювати якісь лінії, а, і лінію низу, о, не все намалювала. Ось. Так. І лінія низу. Так, можна шортики без шва, можна е, ось тут е, зробити шов. Ось від шва поверху відкласти п'ять сантиметрів. Цю лінію з'єднати із нижньою точкою.
Так. Це буде спинка, так, по цій лінії. І тут можна напереді додати якісь полосочки в будь-якому положенні, як вам зручно буде шити, ну, мабуть, не так, щоб воно заходило аж під пах, ось хлопчику. Тут можна якусь, ось дві паралельні провели, і тут можна вставочку якусь кольорову на ножках. Дуже буде цікаво. Якщо мало цієї висоти, можна додати пояс.